Фух. Ну, що ж. Починаємо. Нащо я взагалі це запустив? Я ж знаю, що це не моє. Довго відкладав цю гру. Не люблю горори. Але Control мені дуже сподобалось і дуже цікаво, як далі розвивається цей всесвіт. От така от гра, такий фінал, ми програли. Вимикаємо. Справишся з читанням тексту та субтитрів? Ну, зараз і подивимось.
In a horror story, there are only
Я думаю, так. Тут, мабуть, не виправили деякі субтитри, субтитри досі. Перш ніж ми потрапимо на місце злочину, у нас є час, щоб щось там подивитись.
There's time to review the facts of the case so far. Make sure I'm seeing the clue.
Історія виявилась не такою. Щось там як швидко. Ого! Щось Alan Wake дуже сильно змінився. Тут наче є налаштування цензури, щоб не було видно всі... Бля. Хоча, в принципі, то... Та я також жахаюсь, блядь, і ще й лаятись починаю. Я і так намагаюсь поменше лаятись, не виходить. А ще я дуже не люблю, коли в тебе нема зброї, коли ти просто голий мужик в лісі. Бляха, просто голий мужик в лісі. Нічого не може робити, тільки тікати. Ще й повільно, бо подивись, як він рухає дубцею. Що це, блядь, це дерево? О! Люди. О, ні! О, ні, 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 ні. Ну нафіг. Бляха, вони йдуть за мною. О, о, ні! О, ні! В мене також є. Я з вами.
Feels like the killer's leaving us a message.
Здається, вбивця залишив нам послання. А що мені. Як мені цю штуку покласти? Чуєш, а чому воно нікуди не пхається? А що там вище? А, о, аж сюди. А як мені це треба було зрозуміти? Так. Поки не страшно, навіть якось. Рясні бризки крові на столі. Це до жертви, мабуть.
Hmm.
Ні. Ні. Та куди тебе?
Keep trying.
Продовжуй нама... <laughs> Продовжуй намагатися, блядь.
One eternity later.
<clears throat>
М. Куди це можна засунути? Я прям тицюю просто, я не розумію. А,
Boot prints indicating multiple killers.
я вже тицяв туди.
Right.
Угу. Угу. Диви, він на мене дивився прям.
You can go ahead, Anderson.
Можеш йти, Андерсон. Ми будемо тут. Ти диви, він мене проганяє. Культ дерева. Культ дерева.
Hey there, Mister Deer.
Привіт, пане оленю.
You remind me of a dream I had.
Ви нагадуєте мій сон. Вам не здається стрьомним, що тут просто оця голова оленя стерчить? Звук схожий на звук з Control, до речі. А що в нас тут? А що у нас тут? А чого я не можу взяти? Опа. Якісь патрончики взяв. Знаєте це правило, що коли гра тобі дає патрони, це означає, що вони тобі скоро знадобляться. Ні-ні-ні-ні, почекайте!
Sheriff?
Шеріф? Якого біса? Покажіть мені перемикач! Дідько! Кейсі! Пістолет аж там лежить.
Now.
Пістолет, пістолет! Він йде! О. Схоже, я знайшов, що треба буде послухати на репіті в спотіку. Оу.
Oh dear, I'm a tourist, and it appears that I'm lost in the woods.
Оу, я турист. Здається, я заблукав в лісі. Ха-ха.
If only I had a tour guide also.
Якби ж у мене був гід, крім того, зараз ще й сезон ведмедів.
Oh no, bear.
Офігенна реклама. О ні, ведмідь.
Fuck the government.
До біса уряд. Ха.
We have bolt cutters.
У нас є болторіз.
Oh wow.
Ого, тут все продумано.
You think of everything. And
Е. Що вона робить? Вона за кимось слідкує? Не бери нічого, якщо ти не єдиний із деревами. Та мені пофігу. Що знайшов, то моє. Фух.